Турботливі сусіди. Як вони переживають за собачок, щоб собачки голодні не були. Люди добрі, ви що, дійсно не розумієте, що тварина може і за вас вмерти і дуже-дуже, я не знаю, як по-українськи буде, я забула це слово, вибачте, мучительною смертю, коли воно її або проб'є шлунок, або кишечник, або буде закупорка того самого кишечника, або стравоходу, і собака буде в тяжких муках помирати. Люди добрі, перестаньте кормити тварин сміттям. Тварина це не, це не смітник. Це жива істота. Ну, для чого? Взагалі краще не кормити. Ви ж робите гірше, ви вбиваєте тварин. І моя ходить воно, шукає теж вкусняшку. Да, ти по це? Під хвостик. Да-да-да, ти ти.